В нас в лікарні з поліклінікою Державної установи територіального медичного об'єднання по Хмельницькій області відбулася акція, яка є часто. На сьогоднішній день долучилися більше ста п'ятдесяти поліцейських і здали кров.
Я сьогодні здаю кров вперше. Е, Дуже сподіваюся, що вона нікому з поранених не пригодиться, що їх нас буде якомога менше. Взагалі маю сподівання, що їх не буде взагалі. Війна скоро закінчиться. Я сам вирішив долучитися до такої акції, тому що вважаю, що сьогодні все українське суспільство, і не тільки українське, має долучитися як і в духовному, так і в матеріальному, так і в такому плані здачі крові фізичному, щоб десь допомагати бійцям на лініях розмежування. Рекомендую всім приймати участь, хто має на це фізичні можливості, хто не має вад здоров'я, допомагати хоч чимось нашим бійцям.
Ті поранені військовослужбовці, наші поліцейські також дуже часто потребують і заради того, аби поповнити банк крові, аби мати запас і надавати вчасну і повну медичну допомогу для поранених бійців, проводиться дана акція. Ми ем, всі сили докладаємо, наші лікарі, середній медичний персонал докладають до того, аби е, підтримувати здоров'я наших поліцейських і вчасно надавати і в повному обсязі медичну допомогу.